Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Вітаємо вас на нашому каналі і пропонуємо вам пройти челендж та спробувати вгадати всі сто популярних логотипів, які ми для вас підготували. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Маєш ідеї, що це? Чудово, це ж Roblox. Наступний логотип. Це PlayStation. Маєш ідеї, що це? Це Netflix. Наступний рівень. Це Adidas. Це Minecraft. Маєш ідеї, що це? Це TikTok. Переходимо до наступного логотипа. Це Shazam. Час піднятися на наступний рівень. Це Snapchat. Маєш ідеї, що це? Це нова лінія. Наступний варіант логотипа. Це YouTube. Це Twitch. Наступний рівень. Це Twitter. Маєш ідеї, що це? Вітаю! Ти вгадав, це Instagram. Наступний логотип. Це Facebook. Маєш ідеї, що це? Це Starbucks. Час піднятися на наступний рівень. Так, це Apple.
Це K F C. Наступний рівень. Це Бетмен. Наступний логотип. Вірно, це Фанта. Час піднятися на наступний рівень. Це Кока-Кола. Пепсі. Наступний варіант логотипа. Вірно, це Макдональдс. Переходимо до складнішого рівня. Це Air Jordan. Наступний логотип. Це Чат G P T. Це Gucci. Є ідеї, що це? Це Android. Маєш ідеї, що це? Це око. Наступний варіант логотипа. Це Amazon. Є ідеї, що це? Це Dota два. Це MasterCard. Наступний рівень. Це Burger King. Це Вікіпедія. Наступний логотип. Це Domino's. Є ідеї, що це? Це Lay's. Це Lacoste. Наступний логотип. Це Monster Energy.
Це месенджер. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Red Bull. Супер, це Puma. Маєш ідеї, що це? Це Pinterest. Наступний варіант логотипа. Це Safari. Є ідеї, що це? Це Uber. Це Xbox. Наступний рівень. Це WhatsApp. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Так, це Google. Молодець, це Disney. Маєш ідеї, що це? Це Alibaba Group. Час піднятися на наступний рівень. Це App Store. Це Cheetos. Є ідеї, що це? Це Crocs. Це Firefox. Переходимо до наступного логотипа. Це Harley Davidson. Наступний логотип. Це Spotify. Наступний рівень. Це Beats. Маєш ідеї, що це? Це Foxtrot. Це Barbie. Наступний рівень. Це Tesla.
Це Broadcom. Є ідеї, що це? Це Chanel. Це Chupa-Chups. Переходимо до складнішого рівня. Це Converse. Це Huawei. Час піднятися на наступний рівень. Це Kinder. Це Vogue. Маєш ідеї, що це? Це Warner Bros. Це Walmart. Наступний рівень. Це Toyota. Епіцентр. Наступний логотип. Це Adobe. Це Hello Kitty. Є ідеї, що це? Це Honda. Це Louis Vuitton. Переходимо до наступного логотипа. Це L G. Це LinkedIn. Маєш ідеї, що це? Це YouTube Шорти. Це Watsons. Є ідеї, що це? Це Vimeo.
Це Versace. Наступний рівень. Це Timberland. Це Супермен. Наступний варіант логотипа. Це Logitech. Це Mercedes-Benz. Є ідеї, що це? Це Universal Pictures. Час піднятися на наступний рівень. Це Under Armour. Це Umbro. Наступний логотип. Молодець, це Людина-павук. Це Motorola. Є ідеї, що це? Це Microsoft. Це Nintendo. Наступний рівень. Це PayPal. Це PepsiCo. Переходимо до наступного логотипа. Це Porsche. Це Shell. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Sony Ericsson. Це Super Mario. Наступний рівень. Це Skype. Це Rolls-Royce. Наступний варіант логотипа. Це New Balance.
Це Microsoft Word. Якщо ти впізнав цей логотип, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.